Якість життя для батьків. Всеукраїнську благодійну акцію провели у Львові Асоціація імплантологів та Асоціація приватних стоматологів України. Впродовж одного дня у військовому госпіталі 80 лікарів-добровольців з різних країн провели кілька десятків безкоштовних операцій з імплантації для тих, кому за 80.
Ми, як асоціація імплантологів, давно займаємося державною програмою для того, щоб беззубим людям держава якимось чином доплачувала чи повністю, чи частково для такої стоматологічної імплантації. Но ми, стоматологи, вирішили не чекати, поки ця програма буде прийнята, і власними силами, це зрештою наша громадянська позиція, і власними силами краплинка по краплинки ми робимо цю добру справу, тому що вважаємо, що хоча б якась частина українців нашу допомогу отримає.
Коштує така операція кілька тисяч доларів, однак для 30 ветеранів імплантація нічого не коштувала. Львівські ветерани та воїни УПА безкоштовно отримали нові зуби на імплантантах, які виглядають і функціонують як справжні.
Съемный протез, что бы мы ни говорили, это костыли. Человек снял, и жить он не может без них. Несъемный протез на имплантатах – это как раз та самая возможность качество жизни поднять на другой уровень, да, жить нормально, полноценно.
Нові зуби пацієнти отримали за кілька годин, дехто чекав на них кілька років.
Ця жінка прийшла на отих двох паличках. Оце її, подивіться, це її палички. Вона з ними прийшла, вона почула по радіо і з ними прийшла в клініку, каже, я чула про імплантацію. Насамперед, це мужня людина.
Я можу їсти зубами, пользуватися зубами. А раніше я не могла, падало.
Окрім Львова, акція вже відбулася у Сімферополі, Києві та Одесі. Там встановили загалом більше півтисячі імплантантів. На черзі Севастополь.